Яка ж це виходить смакота! Готую печінковий пиріг. Тут у мене 600 грам печінки. Печінка у мене свина, також можна взяти курячу. Я її вже добре помила і порізала на великі шматки. Далі дві цибулини, одна морквина, два зубчика чесника, трошки підсолюю і обсмажую на маслі. Засмажку і печінку перекручую через м'ясорубку. Додаю 2 яйця, сіль, перець, таких зелених сухих прованських трав. Але спеції це за бажанням. 3 столових ложки манної крупи. Також можна додати кукурудзяного борошна. Добре вимішала і лишаю буквально на хвилин 10-15, щоб манка набухла. Також ще до цього пирога можна додати кусочок сала чи кусочок бочка, порізати маленькими кусочками або теж перекрутити через м'ясорубку. Теж виходить дуже смачно, інколи так готую. Форму застелила пергаментом, змазала трошки маслом і виливаю. Ставлю випікати 180 градусів на хвилин 40. Дивіться по своїй духовці. Ще гарячий, але я так хочу його посмакувати. Ух, який класний! Просто супер. А ще як він охолоне. Ось такий класний.